Тому вони, скоріш за все, просто не вірять, що буде звільнений саме Крим. Можливо, але тяжко, правда. От, і ми готові давати все, щоб ви вже там їх придушили, щоб вже най Бог милує, вони там десь загнулися в своїх болотах. Це дійсно буде тягнутися, і це дійсно буде не так скоро, як би ми того хотіли. Дуже судьбоносні, дуже судьбоносні, тому я думаю, що там дійсно якийсь план дуже-дуже гарний є. Нас поставили в рамки. Цей альянс, він дуже сиплеться. Більше ми їх з вами не побачимо.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи зможе Україна отримати нові бойові літаки до літа?
Поки що так, люди добрі, нагадую, інформація може змінюватися, того що в нас ситуації не статичні. А у нас рішення приймаються не одною людиною і т.т.т.п. На даний момент, прям до літа, я щось сказати поки що цього не можу. Щось в мене тут головна карта, обратный ход колеса. Тобто не в розвиток, а в деградацію. Скоріш за все, до літа прям навряд чи. А ось літо і до осені може, я думаю, це може бути.
Чи зможе Україна отримати все необхідне озброєння до початку великої деокупації навесні?
Скоріш за все, так. Поки що мені кажуть, що так. Повинно, карта партнерства, повинно нам прийти по Асмодею, повинно нам прийти то, що ми просимо, то, що нам треба, щоб то розпочати. Я думаю, що навесні, от саме весна як весна, коли вже більш тепліше, а от сама весна як весна, скоріш за все, да. Я думаю, все ж таки повинно. Ми повинні нашкребти, щоб вже розпочати, хоча б розпочати йти в наступ.
Чому США не вірить в повну деокупацію України в 2023 році?
Ну, по-перше, США нам 3 дні давало. Ну, по-перше. А от США ще й не вірило, що ми вистоїмо рік. А є точна інформація, хто це сказав? Хто сам?
Подивіться, мене дуже, дуже цікавить, хто це сказав, тому що щось таке відчуття, що це якийсь, господи, прости, трампіст, знаєте? Бо мені щось таке тут випадає, що ми просто не дружньо, ми не дуже дружньо до вас відносимося. Це як Хорватія. Чули, що сказала Хорватія? То ли президент, то ли хто там у них, не знаю, хтось виступив з заявою, що Україна нам не, в общем, Україна нам не товариш, а от що Україну вона питаються, отак от, типа, Європа питається навішати нашим опонентам, короче, і другом, і т.т.п., але, мол, вони нам не товариші, і все таке. От, я відкриваю коментарі, а там всі бажають їм руського міра. Говорю, да, дійсно. Хай до вас прийдуть, і ми побачимо, що ви будете співати там. От, мені ще просто було цікаво, чи то людина реально не ходить під Трампом, чи це не от трампіст який-небудь, того що я ж кажу, що в мене тут падає таке, що просто ми просто так, не то щоб ми не віримо, ми не дуже дружньо, як ти до того всього відносимося і т.т.п. Просто отаку. Заносчиво. Я думаю, що ця інформація, яка оце в нього там з рота прозвучала, скоріш за все, стосується Криму більше. Я не скажу, що це стосується там того ж самого Луганську, Донецьку, Маріуполя і т.т.п. Скоріш за все, це направлено на сам Крим. От, тому вони, скоріш за все, просто не вірять, що буде звільнений саме Крим у 23-му році. Це можливо. Я скажу, да, я скажу, що це можливо, але буде дуже тяжко. Можливо, але тяжко, правда.
Чи з'являться найближчим часом нові типи озброєння у РФ?
Ага. Ага. По-перше, щось дійсно може з'явитися, правда, щось може з'явитися, щось дуже якесь дивне. По-перше. По-друге, я би не сказав, що це хтось передасть. Я сказав би, що, скоріш за все, щось саме з гівна і палок зліплять. От, скоріш за все, оце. Я не можу сказати, що хтось передасть, то що жертви іскушень і башня, нема вже кого спокушати, нема вже кого купляти, щось всі відвернулись. Ну, тобто, вже нема в кого навіть щось чогось просити і т.т.п.
Чому найменші країни Європи найактивніше допомагають Україні?
Так, ну, по-перше, у нас немало країн, які зазнали цього руського міра, понімаєте, які зазнали вже, знають, що воно таке, і знають, що це взагалі і як це. Це по-перше. По-друге, ми готові віддавати даже саме останнє, аби тільки ви там їх перебили, перенищили, щоб вони не йшли більше ні на кого, ні на нас, ні на... Ну, щоб Росія як країна військова перестала, в принципі, свому существувати, я б так сказав. Тобто це ми всі розуміємо, що якщо Україна паде, вони полізуть далі. Ну, вони просто реально полізуть далі. От, і ми готові давати все, щоб ви вже там їх придушили, щоб вже, най Бог милує, вони там десь загнулися в своїх болотах.
Чи зможе Європа передати на відновлення України заморожені вклади росіян вже найближчим часом?
Ні. На жаль, як би нам того не хотілося, чи як би нам того хотілося, але ні. По-перше, знову ж таки, черепи ТТТП, тут у нас сатана, тут у нас леді Шалот, отречення Теофіла. Про що хочу сказати? Це бюрократично дуже довгий процес. Це дуже тяжко, це треба, знаєте, 300 підписів зібрати, через 20 руки передати і ТТТП. Це дуже... Це дійсно буде тягнутися, і це дійсно буде не так скоро, як би ми того хотіли. Правда. Це великого, знаєте, великого очікування, великих надій на ці гроші покладати дуже, дуже таки не треба. Вони, я думаю, все-таки і дійдуть якось, якась частина, я не думаю, що всі прям, якась частина вона дійде, але дійде, умовно, знаєте, умовно кажучи, тоді, коли вже та й не дуже треба. <laughs> От. Тобто це довгий процес і дуже дійсно складний, і там ще будуть, знаєте, своє за і своє проти, поки ми то зважимо, поки ми придумаємо як, коротше.
Що розповів Зеленському директор ЦРУ Вільям Бернс?
Доля, судьба. Дуже судьбоносна якась інформація, дуже судьбоносна, скоріш за все, якісь свіжі розвіддані. Це по-перше. По-друге, скоріш за все, планування у нас тут средства чародея, в общем-то, і влюбленные, другими словами. От, скоріш за все, Ну, от і сладострастя, партнерство. Скоріш за все, ми разом розробляємо план, за яким будемо діяти, коли отримаємо все необхідне, всю необхідну зброю. Ми розробляємо план наступу і деокупації України. Скоріш за все, ж, по-перше, кажу, що нові розвіддані, що і як на ділі там происходить. По-друге, якісь можливі контр там наступи з сторони РФ і ТТТП, але більш за все, я думаю, що це якісь плани на велику деокупацію. Дуже судьбоносні, дуже судьбоносні, тому я думаю, що там дійсно якийсь план дуже-дуже гарний є.
Чому дружні до РФ Іран та Сербія вийшли з заявами про невизнання анексованих РФ територій?
Знову у нас оце за стіною, що було, але перед цим падає трава, Анжеліка. Значить, скоріш за все, ближні якісь держави, які мають вплив на ці держави, ми домовились, ми про щось домовились, ми про щось договорились, ми про щось дійшли до якогось спільного консенсусу, де нас трошечки поставили в рамки. Ну, по типу, якщо ви будете продовжувати то, що ви робите, потоне ваша ерефія і потонете з нею ви, того що ви нікому і нахер не треба будете, розумієте? Тобто тут, скажімо так, договорилися, може якихось грошенят дали, може за якісь фінансування договорились і т.т.т.п. Тому тут ось така перевзулися в повітрі, скажімо так, нас поставили в рамки. Ну і по антихристу нам може навіть пригрозили чимось.
Чому раніше дружні до РФ країни Вірменія, Казахстан, Киргизстан та інші все активніше підтримують Україну?
Ну, по-перше, РФ підірвала всю довіру вообще до неї, отречение Теофіла Агріппа, як сам момент того, хто зробив оцей альянс. Тобто, як ти, хто зробив цей альянс, можеш виступати головним агресором? А як? Тобто, якщо ти робиш оцей альянс, в якому ми там, значить, за якісь дружні відносини, за якусь поміч там і т.т.п., як ти можеш виступати, в принципі, головним агресором? Це по-перше. По-друге, Ерефія все ж таки десь підірвала свого, скажімо так, авторитета, або у неї щось в якийсь момент було прошено і вони не надали, вони не допомогли, а це, скоріш за все, також в якомусь там або озброєння, або якась допомога солдатами та т.т.п. Вони не надали, а ми то запомнили, три пишемо, два запоминаємо, так сказати.
От, і, по-друге, жертва іскушень і Чорна меса. Оцей альянс, він дуже сиплеться. І, скоріш за все, його в скорому часі просто не буде як такового, або він буде просто на папері, скажімо так. Але я не бачу, щоб там хтось за когось там уже, скажімо так, тримався. І якщо, знаєте, якщо ти вже зробив того альянсу, якщо ти вже, бляха, десь там підірвав ту довіру, і ізначально ту довіру, і свої ж дані напряму обіцянки, що ти там зобов'язуєшся, да, надавати там допомогу, коли то буде прошено, і ти її не надаєш, ми то запам'ятали. І коли ти стаєш оцим агресором, самим головним агресором, то, слухайте, а про що ми тоді можемо говорити з вами? Ну, типу, РФ просто підірвала все, що могла. Все те умовно хороше, з чого і починався той самий альянс для них.
Чи боїться Путін залишитися у міжнародній ізоляції?
Я вам скажу так, Путіну чхати, саме йому все одно. Цього повинні, <laughs> знаєте, цього повинні більше боятися, мабуть, люди, але не Путін. Йому, по-перше, все одно, по-друге, йому знову-таки все одно. От я не бачу ні страху, я не бачу ні жалю, я не бачу ні переживання до того. Ну, я можу ще тако, знаєте, тако притягнути за вуха те, що все ж таки скажіть мені, я вам скажу. Від газу РФ все ж таки залежні Франція і залежна таки Германія. Все ж таки. Тому сказати, що там буде прямо ізоляція, я щось не можу. На даний момент прямо не можу. О, те, що від них відвернуться дуже багато країн, це да, але я не скажу, що воно його лякає.
Чому пропагандисти РФ все частіше допускають меседжі про хибність початку спецоперації?
Ложні пророки. Значить, ми, по-перше, ми недооцінили, ми ж вірили в тих 3 дня, ми візьмемо Київ за 3 дня. Ми не думали, що це буде настільки судьбоносно для нас. Тобто, знаєте, вони вже привикли, що куди б вони не лізли з тою війною, або такого резонансу вони не набували ніде, як набули, коли ступили на наші землі. Тобто, прям такого резонансу, таких рамок, таких ограничень, скажу російською, бо вже трохи туплю, От таких ограничень в них не було ніде. І ступивши сюди, вони думали, що цього всього не буде. Що буде все полегше, що буде все не так, що всі скажуть: "Ай, ладно, розбирайтеся там самі". От, і що вони прийдуть зі своєю тут дикою охотою і нароблять ділов дуже швидко, і дуже швидко все закінчиться, і дуже швидко вони такі скажуть: "Ну все, ми все зробили", а не тут то було. От, і це все виявляється для них Асмодей і тролі. Причому карта тролі дуже цікава, вона в динаміці. Тобто у нас почали відбуватися якісь процеси, а тролі завжди кажуть, що може початися з малого, але набути дуже великого масштабу. Тобто, оце все, оці тролі і Асмодей, у нас розвивається масштабність того, що ми реально думаємо, що а чи треба то було, то що, по-перше, нас ніхто з квітами не зустрічає, по-друге, ми загинаємося того, що у нас нема ну, того фінансування, яке було, і ТТТП. От ми загинаємося скажімо так, навіть якщо вони кажуть, що санкції на них не діють, вони пиздять. Звиняйте на слові, вони дуже пиздять, тому що санкції дуже дуже гарно діють. Да, вони діють, звісно, по наростаючій, но тем не менее вони діють. От, і вірити тому, що ті санкції не діють, ми з вами не будемо. То що то не так. От, і набирає ще більше обертів їх оцей розвиток вниз, скажімо так, і вони вже включають мозги і починають думати, а чи дійсно то треба було.
Чи вийде притягнути Путіна і вище керівництво Росії до новоствореного міжнародного трибуналу?
Деяких да, деяких ні. Скоріш за все, Путіна будуть ховати до останнього. Путіна, скоріш за все, будуть ховати, Путіна, скоріш за все, якось будуть оберігати від того, наскільки то буде можливо. А от деяких дійсно все ж таки, тут у мене кентавр Хірон, тут у мене от розп'януть на хресті і т.т.т.п. Деяких все ж таки притягнуть, але це, знаєте, це як колись робили. Скоріш за все, продадуть, когось продадуть, когось, в общем-то, куплять, треті втечуть, четверті. В общем, я би не сказав, що прям всіх, прям так, якби ми з вами хотіли, щоб всіх взяли за жопу, але, скоріш за все, за жопу візьмуть реально не всіх. Я думаю, ви знаєте, я думаю, да, я думаю, тих, кого не візьмуть, вони або все ж таки повтікають і будуть там сидіти десь ниже трави, тише воды, либо наоборот. В общем-то, деяких, я думаю, порішають так или иначе, найдуть. От, а деякі, ну, деякі все ж таки, навірно, будуть жити, але я ж кажу, що більше ми їх з вами не побачимо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.